Одного дня у підвалі багатоповерхового будинку замінили старі двері на нові. Старі мали зручну дірку при самій землі, тож усі коти могли безперешкодно потрапити до підвалу і вільно вийти звідти у будь-який час. Нові ж металеві двері позбавили їх такої можливості ні зайти, ні вийти. Ще й всі віконечка у підвалі затулили, аби щурі не бігали. Від тих нововведень вуличні коти залишилися без притулку. Не було куди подітися підвальним котам, що народилися у цьому підвалі, і голодним хавчикам, і жоржинкам, що вдень відпочивали під балконом, і кольоровим котам не було де спати, і танцюристам, і навіть котам із сусідньої брами. Це був їхній спільний підвал, а тепер усі без даху над головою, навіть малюки. Що було робити?